В Запорізькій області без змін. Наші хлопці тримають рубежі, ворог продовжує обстріли артилерійські, але отримує у відповідь дуже чітко і дуже влучно. Ви знаєте, що регулярно, щоденно знищується БК, знищуються підрозділи ворога. Окупант не залишає ідеї, щоб накопичити зусилля, закопичити засоби, але разом з тим ми укріплюємось і все буде гарно. У нас інженерні війська працюють, працюють наші підприємства, працюють наші військові, цивільний сектор, і укріплень стає більше, а значить, здоров'я і життя наших хлопців буде захищено, і вони зможуть спокійно обороняти Запоріжжя і нашу область від ворога. Ситуація на атомній станції продовжується бути складною. Весь серпень, з початку серпня, перше, коли обстріли пройшли і пошкодження були лінії, вимикалися блоки, останній, четвертий, п'ятий, шостий. За останню добу на цьому тижні вимикалися знову ж таки п'ятий блок, енергоблок. Зараз його підключили наприкінці тижня до мережі знову, але все дуже такі складні історії. Ви знаєте, що станція залишилась лише одна гілка, яка виводить енергію з неї, і відповідно є певні проблеми з подальшим її стабільним функціонуванням, як говорить і НАЕК «Енергоатом» наш, що станція постійно функціонує з порушенням режиму безпеки. Але наші енергетики тримають ситуацію, роблять те, що потрібно для того, щоб зберегти стабільність на цьому ядерному об'єкті безпосередньо. І щоб ми могли з вами спокійно, більш спокійно жити і споживати енергію. Енергія надалі видається в українську енергомережу, ми з вами її споживаємо. Разом з тим маємо бути пильними, готовими до будь-якого розвитку подій. На цьому тижні у нас приїхала і місія МАГАТЕ, відповідно. Ну і на цьому тижні завершилась серія, перший з етапів навчань безпосередньо в громадах, підрозділів ДСНС, Нацполіції, лікарів, всіх тих, хто будуть задіяні в можливих процесах евакуації. Це нічого страшного, тут не треба наганяти якусь паніку. Паніка – це найгірший ворог в цій ситуації. Треба бути спокійними і обізнаними. Прослухати ту інформацію, яка поширюється на офіційних сайтах, де чітко викладено, як будуть інформувати, що треба робити, коли, в якій послідовності. І таким чином, я думаю, ми всі будемо знати, що робити, а це зніме половину проблем, які можуть виникнути. І головне, допоможемо один одному і всі органи влади для того, щоб організувати нормальну евакуацію і перечекати, якщо щось виникне, якась складна ситуація, надзвичайну подію. Поки що радіація в нормі, і це не може не тішити.
Президент наш чітко сказав, що очікується. Очікується те, що ми з вами говоримо вже котрий місяць. Демілітаризація. Прибрати всю важку зброю зі станції, не стріляти біля неї. Але, ну, от навіть в день приїзду МАГАТЕ шоу влаштували окупанти. Перед приїздом МАГАТЕ і танки їздили, і бронетранспортери, і гелікоптери стріляли. Ну, ми очікуємо, як сказав глава держави, що все-таки будуть вжиті заходи повноцінні на демілітаризацію, будуть виведено важке озброєння. І друге, що буде відновлено контроль за ситуацією, зоною спостереження і за всі питання, які пов'язані з ядерною безпекою, що МАГАТЕ і, відповідно, НАЕК «Енергоатом» буде контролювати, як і раніше, цю ситуацію, коли було все гаразд, все було спокійно, все було нормально. Ну, подивимось, результати ми подивимось, наскільки ефективна ця організація. Поки що, чесно кажучи, я скептицизм завжди до неї відчував. Ну, подивимось, як воно буде. Я думаю, і всі ми відчували скептицизм, тому що півроку не приїздили, не реагували на те, що відбувалося. Ну, зараз приїхали, результати побачимо. Якщо питати, чи готові служби у нас, у нас всі пройшли навчання, і навчання під керівництвом загальнонаціональне, і навчання на регіональному рівні, і міністри приїздили, і внутрішніх справ двічі навчання проводили, і ДСНС, і Міністерство енергетики, і НАЕК «Енергоатом». Всі ролі розписані, всі розуміють. Є деякі нестача технічних засобів, да, там, наприклад, ми хочемо більше, там мінімальна потреба, яка є, вона забезпечена, в тому числі і ліків, і одягу, і пунктів деконтамінації. Але разом з тим ми з наших міжнародних партнерів, Організації Об'єднаних Націй, Червоний Хрест попрохали, і вони вже почали надавати нам додатково і дозиметри, і одноразовий одяг. Ну, там перелік великий тих, скажімо, засобів, які необхідні в випадку ситуації. Але головне — це знання, вміння і навички людей, які будуть це організовувати. На щастя, вони є, є ще над чим працювати, і з громадами нам є ще над чим працювати. Навчання продовжиться, семінари продовжаться в постійному режимі для того, щоб ми все вже довели до автоматизму, щоб всі були спокійні, впевнені, знали, що робити, в якій послідовності і як. 1 вересня в цьому році було оригінальним, ми це знаємо, таким, м'яко кажучи. Вперше школи у нас в нашому регіоні без дітей, без першачків, які нервуються, без квітів, без дзвоника. Але разом з тим навчальний рік розпочався, діти навчатися будуть онлайн всі, вже навчаються онлайн. Завдання вчителів і системи забезпечити надання знань. Ми обговорювали питання соціалізації, контролю і залученості батьків і з колективами трудовими, з вчителями в серпні місяці, і з батьківськими комітетами. Батьки у нас молодці, і вчителі у нас молодці. Батьки винайшли форми допомоги один одному, коли об'єднуються в маленькі групи.
І відповідно по 5 дітей, і мають 4 якби вихідних один день, і діти соціалізуються в маленькій групі, дуже правильно. І вчителі допомагають один одному. Вчителі з окупованих територій виїхали, надалі продовжується забезпечення їх технікою для того, щоб вони могли працювати онлайн зі своїми учнями. Ясно, що проблеми є на окупованій території, вони серйозні, але разом з тим і хаби наші районні, міські, вони намагаються і проблеми ці поступово долають для того, щоб вчителі могли спілкуватися, надавати знання учням. День знань, будемо сподіватися, в цьому році останній такий. В наступному році все буде гарно, все відвоюють наші хлопці, ми їм допоможемо в цьому. І знову прийдемо в школу і будемо слухати перший дзвоник. І все буде, як завжди, наше майбутнє, наші діточки будуть вчитися в більш спокійних умовах. Наразі завдання у нас разом одне – зберегти їм життя і здоров'я, тому саме було прийнято рішення про онлайн освіту. Ну нічого, всі звикли. Переконаний, що всі ми докладемо всіх зусиль, щоб діти у нас були освічені, бо це майбутнє наше. Майбутнє має бути освічене.